Руйнувань зазнав 41 цивільний об'єкт, більшість з них – оселі громадян. На місцях обстрілів працювала поліція. Всі злочини РФ задокументовано. Ворог вдарив по містах Авдіївка, Бахмут, Костянтинівка, Краматорськ, Курахове, Часів Яр, СМТ Велика Новосілка, селах Предтечине, Карлівка, Червоне, Уманське. Війська РФ били із зенітно-ракетного комплексу С-300, реактивних систем залпового вогню «Град», артилерії. Загалом окупанти здійснили 25 вогневих атак. Знищено та пошкоджено 31 житловий будинок, виробничі цехи, газопровід, лінії електромереж, теплова мережа, господарча споруда, культова споруда, гараж, цивільні авто. Ракетами С-300 російські військові вдарили по Краматорську. Руйнувань зазнали 6 приватних осель, цехи, автомобілі. Жертв і постраждалих серед цивільного населення немає. Артилерією окупанти накрили Костянтинівку, поцілили в приватний сектор. Інформації щодо постраждалих цивільних осіб не надходило. З градів ворожа армія обстріляла Курахове. Пошкоджено 16 приватних будинків, критичну інфраструктуру. Сьогодні вночі місто зазнало нових ударів. Пошкоджено відділ поліції. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження.